Так, народ, я знаходжуся зараз на Copart і забираю дуже прикольну Mercedes двісті двадцять першу S-ку, яку купили за дев'ятсот сімдесят п'ять доларів. Зараз я вам її покажу. Ще я забрав таку дев'яносто другу, дуже колхозний, тому що, подивіться, просто нормальні арки були, їх просто обрізали он болгаркою, замостили якимось герметиком непонятним і наліпили оцю хуйню з стекловолокна. Піздецький колхоз. Просто фу, реготня. Хоч би були М-бампера, це звичайні бампера. І бачите, не підходиш. Ой, тут вже десь тріснутий. Просто мародьори, дивіться. Трісно зробили десь машина. Нормально було. Нормальна була машина. Ні. Порізали, щось повигинали, кинув десь такі проставки грубі. Я ще спойлера відламав. Типа, типа карбон. Кинув багажник, він відлетів по дорозі. Там салон. Да, от така от, короче, шляпа, не машина. А ключі, до речі, є, є он. Що таке? Йопта, тут такий ключ зробили, щоб відключити колеса, да? Мені порозліталося тут. Вон, двісті гоночний, якийсь двісті двадцять перший, пневмо лежить, диски ззаді якісь різні. Але він якийсь прикольний, я думаю, він чорний, а він якийсь вишневий, думаю, ніфіга себе. Блядь, прикольний. Тачка така, ніфіга себе, на ледах за двісті, дев'ятсот сімдесят п'ять баксів. О, їде. Давай, давай, ще чуть-чуть дай вперед. Все, стоп.
Tell him don't play with me. Bitch, I got gang with me. Niggas wanna trade with me. I been up late, viewing tape for the sake of it. Heart do the race on stage. I got here to the
S п'ятсот п'ятдесят ще даже. А вон є салонні диски. Він работає чи не работає? Та як... Бля, тачка за дев'ятсот сімдесят п'ять баксів. Відкрита панорама. Штраф, походу, якийсь був. Значочок. Одного такого класного диска такого немає. А може в багажнику. Це якийсь колхоз. Тут взагалі шпакля трісла. Ну, коротше, тако десь понавалювати. За дев'ятсот сімдесят п'ять баксів нормальна тачка. Трішки радіки погнуті. Двадцятки.
Ой. Ще на зимовій резині. Йоперсе, це топ. То що треба? Мені якраз зимову резину треба. Тут телеки є ззаді в моніторах. Блядь, я хуйня тачка. От такий у мене сьогодні лут. S п'ятсот п'ятдесят і дев'яносто друга на якихось розширення. Про бусика самого гоночного з один один. Блядь, з фільму "Сам удома" я вже й не говорю. Ну, диски прикольні, до речі, ось на S.
Yeah, we still the same ones.
Привіз Мерса я на таку свалку Мерседесів. Он даже прикольний Мерс, он стоїть на кирпичах, такий занижений. двісті десятий, да? Еска. Кабан є сто сорок. Коротше, все Мерседеси. Походу розборки чи що? І привіз я сюди цього стильного баклажанського двісті двадцять першого. More? Окей. Оцей чувак каже, на, на стартер, на бустер Jump Box. Jump Box. Jump Box.
I don't.
It's uh, junkyard?
No, no, Mercedes shop.
Ah, it's shop.
You know how to pull it from inside?
Bowling what?
Pull the.
А, окей. Бо я, блядь, так його відкривав, блядь.
I don't know.
It's not from on site.
How much money?
Uh, one second. five hundred.
Okay.
Заведеться чи не заведеться? You need more power.
Okay. Lose it, lose it. Okay, I got some more jumper clip.
Окей, jumbo cable.
Okay.
Окей. <laughs> Який смішно говорить. Ось який стенс. Тупо в арочках сидить, бачите? Класно. Можна було трошки вужчу резину взяти. Мені цікаво, якщо я зараз запопущу, він покотиться і впаде чи ні? А. Це хуй по мене їде? Хай з нього jump box cable. Що то не по мене. Але ні, якісь з нього вила криві. Хрен він його підніме, він ж низенький. О, він взагалі лежить, дивіться, він просто лежить на, на пузі. Вони його не піднімлять ніяк. Бля, дивіться прикол. Е, бампер зашпаклювали разом з крилом, прикинь. Типу, от бач? Воно зашпакльовано, тут просто зверху трісло, але воно було суцільним. Це що за долбойоби робили? Крило і бампер тепер не ціле. О, джамбокс. Побільше йде трошки.
Still thumbing through the night, chance of light rain. I guess I really gotta show you about this Trini King. I guess this is how it is when you from the islands. So I took a flight
Ні, вроді не котиться. Бля, застрягло все.
to the Ville. Shout out Teddy, that's a tuggy.
We still the same ones. When it come to chats, we don't take none. Bad man Jamaica.
О, кліп з гоночний приїхав. Я просто наблюдаю на цю хуйню. Он зараз покотиться, якщо він зад підніме.
Yeah, they all talk, all them stories they be made up. Really putting work, all them nights we done stayed up. Really from the islands, whole fam from Jamaica. Yard man style when I come true. Coolin' with my pops and my uncle. Joints on standpipe jungle. Shout out to my cousin, yeah, one, two. Never force a vibe, let it come to. I tell man, sell a tofu. Really in the trenches, eating soul food. Certain places you can't go to.
Нормально.
Beer gun, man, in your rear view.
We still the same ones.
Блять, виявляється, я камеру виключив, не включив. Ми його загрузили. Ой, рагульно. Я просто не чув звуку, що камера включилася. От. Він літає тепер. Ми його згрузили без проблем. Рампа не знаю, нахер я розкладав. Поїхали скидати бе ем ве тепер.
Hey, all work, no pleasure.
Коротше, приїхав я на вигрузку цієї бешки. Саме обідніше, що я не зазняв, коротше, як ми повністю загружали того Мерса, туди-сюди. Я там трошки коментував, блядь, ну лоханувся. Ну нічого, буває. Звісно, трошки обідно, як так-то. Ну нічого, зараз он тіпочок прийде забирати свою бешку. Щасливий. Напевно, що. Що він взяв таке купив гімно. Hello! Окей! Так, він хоче, щоб я її згружав, так? Похуй, я згружу, бля. Ха. Я, до речі, не знаю, за скільки її купили. Я думаю, що недорого. Арки порізані тут. Взагалі не знаю, хто таке купляє. Хоч, крім мексиканців, походу, більше ніхто не купляє. X-Drive. AliExpress поворотнички. Він, блядь, просто лишив бусер реально посеред дороги. Отакого от просто. Ой, яка яма. Вже міг хоч до мене донести. Цікаво, чи вона взагалі заведеться. Бо мерз не завівся. Фух. Жарішка, блядь, щось тут дуже жарко. Звичайний ен п'ятдесят два. Бля, той бустер вже життя нормально бачив. Так, стоять. Не рухатись. Є якесь життя. А чого вона відсікає, я не поняв. Помилка по чотири чотири. Що це бустер хуй, що? О, нейтралка стала. Поскочу і... О, бля. Ага. Вона не котиться. Бля. Тупий бустер. А, no. Maybe bad contact.
Let me open the trunk.
Yeah, you can. One second.
Working?
No, I don't know.
Did you open the trunk? Okay, put in the jump box here.
Okay.
Read a book and feeling powered. Smoking on that sour got me counting down the hours. Thinking of all the shit that they could do but won't allow us. Then I realize they all some fucking cowards.
Окей.
The world is ours. Me and my brother twin like want it now, never later, no more favors.
Як довго там колупається? Окей.
All these traitors who be haters on the low, they just hate to see you grow. So I'd rather be in my zone, writing poems,
О! Завелась. Вакуум був доб- недобре стояв, знятий був.
Let me close the hood.
Окей.
Do this for my old lady, yeah, yeah.
They told us stay quiet, better close your lips. We never thought we'd get our chance to speak.
Дивиться, чи спойлер є походу.
They told us stay quiet, better close your lips. We never thought we'd get our chance to speak. So we just
Yeah. Went from M I A to L A on the run like I don't got in the state.
Короче, я зараз знаходжусь в Сан-Антоніо, і я зараз на дуже цікавій локації. Я привіз тут такі бусики. Це United, до United. United — це компанія, е, блядь, ті, що, коротше, літаки, аерокомпанія. І тут локація така, що вони от будують в цих здоровенних ангарах, от раз, два, три, чотири, п'ять, шість ангарах будують літаки. Вон будується один якраз. Оці віконечка — це для крила оцього заднього. Такі масштаби, що просто капець, я такого ще не бачив. Просто капець, як гарно. Охереть, ангари здорові. От один стоїть вже, походу, воно зльотна полоса, і вони, походу, зараз будуть летіти кудись, не знаю. Ну, дуже круто. Я вон, бачите, привіз. Пікапчик стоїть. І ці охеренні ангари. Моща, моща. І вон зразу прямо ворота на полосу. Злітно. Блін, кайфово, мені сподобалось. Так, народ, знаходжуся в Неваді. І маю машину забрати з того горба, якщо сонце не засліпило, блядь. Зараз треба якось, блядь, туди заїхати. Не знаю, як я маю туди заїхати, бо я проїхав трошки поворотів. Оцей гар- гарний будиночок на горбочку маю забрати нам Ягуара. Зараз я вам покажу, мені там дуже сподобалось. Там прикольно, коротше. Ну, бля. Колеса в повітрі літають. Так, я розвернувся. Зараз пробуємо вдруге заїхати на цю локацію, до того доміка. Там дороги немає. Там така гравійна дорога, як отут.
Ще. Десь тут, а от має бути той заїзд. Вот. Його навіть не видно з дороги. Просто, блядь, залітаю. Там якийсь Jaguar, він що-то типа поломаний і не на ходу був. Я ж прийшов перше туди пішки, і вона мені його не віддала. Казала, заїдь сюди. Бо що-то там, не знаю, чи дорога хуйова їй тут, чи що, не знаю. Як все тарабанить. Трамп, Трамп. Вона за Трампа, коротше. Вот. І от такий от підйомчик. Я хуй знаю, що вона собі, блядь, придумала. Я зараз позношу всі. Всі, блядь, кущі тут їй. Дивись, блядь. І що вона хоче? Куди, щоб я їхав тим прицепом, блядь? Хтось же он тут колесо загубив. Не знаю, чи там видно вам в зеркало, блядь, як воно там їде. Ну, так собі, що там, блядь. Да, вон кущі хрустять, трошки по кущах. Дивіться, яка хата, блядь. В неї з хати вид так на такі гори. З, з одної сторони і з другої. Вон, та ти що, красиво, да? Вона має дім на колесах, має Ягуара і має якогось бобіка цього, щоб їздити, походу, по цих горах, бо весь люди, і має Range Rover. Дуже прикольно. Головне зараз ті мусорні баки не знести. Цього Ягуара F-Type маю я забрати. Заїхали, нормально. Трошки її розгорнув тут. Все. Якщо він там аж такий проблемний, то ліпше я його поставлю саме першим, а тачки згружу. Все, пішли. Делать обзорчик. Коротше, Ягуара загрузив, з ним така проблема, що він не їде більше десяти миль. І в нього на приборці світиться м-м, А Б С, антизанос. Коротше, все як ніби на сенсор якийсь, е- типу А Б С, датчик А Б С пішов спати. Но я думаю, що це якийсь, певно, блок А Б С вмер, або якісь мозги, і через то вона не їде швидше. Но вона мені показала дроти в багажнику, але це виглядають прості дроти від музики, від якогось сабвуфера. Ну, я хуй знаю, <laughs> що вони таке придумали, я не все поняв. Ну, факт того, що тачка їм не їде, і вони везуть її аж з Невади в Флориду, бо там є е, dealership е, Jaguar. Піздець, коротше, ситуація в них так далеко тачку хуярити. Я думаю, ну, він, це дизельний. Прикинь, це дизельний два і нуль. Повний привід, блядь, в Америці дизельний Jaguar, я хуйня. В них, до речі, дизельний рейндж, дизельна оця хуйня. Вони дуже, кажуть, люблять дизель. Не знаю. Я думаю, що це, певно, щось зв'язано з дефом, типу сажею, що коли вона забивається, ну, вона може їздити тут по місті тільки. Я питаю, чи вона виїжджає на дорогу. Я думаю, що він просто забився сажа, може, через то вона перестала їхати їй. Бо, блядь, тачка ж не нова. Вихлоп стоковий виглядає, сажі не видно. Коротше, от мої догадки таке, що щось зв'язано з якимось блоком А Б С, типу, якщо це воно впливає на швидкість в Ягуара. А так, то просто чути дуже запах, типа, м- Не то, що просто дізеля, а такого як, як сажі, коротше. Ну, факт того, що з вихлопу вона не виходить, а тачка не їде. У мене така сама хуйня була. Не в мене, а мого брата на три три п'ять бі ем ве. В нього було, забилися каталізатори, і тачка просто не їхала. Все. Теж ніяких помилок не було, ні ніхуя. Я думаю, що тут the same. Я б їм ту тачку зробив, блядь, ще тут. Вона, я їй про то кажу, а вона думає, що я дурачок, блядь, прикинь. Я кажу, що може це сажа. Вона каже, ні, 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 там, блядь, дроти в багажнику від сабвуфера, то все вони. От, по-, пообщалися. Я, до речі, її не показував, бо вона трошки хворенька. Е, ну, блядь, щось шкода їй стало. Вона після операції тільки. От, через то я її не, не знімкував. О, блядь, шляпа злетіла. Поїхали, коротше. Дальше. Ну, краса, подивіться, яка просто. Ти в неї отакий будиночок, він ніби гл-, з глини. От виїжджаєш, і в неї така краса просто. Кожен ранок. Думаю, що вони в пізді живуть, а насправді дуже гарно. О, блядь, дивіться, який, блядь. Там трейлер зараз буде черкати кущі, а тут диви, який обрив, блядь. Тупо от низу не видно. Зараз трошки Jaguar і поцарапається в кущі, походу. Блядь, вже царапається. А тут що, тут стрьомно? Там назад. Що тепер зрозумів?
Baby. Been a thousand twenty, spend a hundred hundreds. Money come and gone, let's get straight to it. Been a businessman, it's bigger than music. Eyes on a new building with like eight units. What's for sale, I might buy.
А зараз вроді проходить. Ну, не повністю.
Fast route, for me it's always been a cash route, bag route.
Аж совує машину. Що вроді спустився. А це трейлер черкане, чи ні? Єбать. Треба таки поправити номера, бо їх вивернули в другу сторону, походу, що. Вон стоїть тіпочок. Я став посеред дороги. Я забрав його документи, його звати Гомес Джесус. Гомес, Гомес Ісус. Поприкалався нього. Він їхав, блядь, мені по бабки <laughs> і став посеред дороги, просто перекрив дорогу. Ну, блядь, я попробую підкурити. Ей, Гомес! <laughs> What's going on here? <laughs> Блядь. Впала хуйня. Can you try? О, вже одна поділка впала. О, вже знову одна впала, блядь, що за хуйня? Again!
Jumper dead, блядь. <laughs> Can you turn jumper dead too?
Oh.
Let's see. Uh, can you turn neutral? Uh-huh. Let me check. Сука, ти як, блядь, закрився нахуй. Oh, yeah.
Para mí, para.
Yeah. Okay, we can pull very well. Maybe this part.
Okay.
Good? No, don't, don't, maybe don't touch.
Leave it, leave it.
You need uh, unlock uh, steering wheel.
Okay.
And uh, can you move your Toyota? Can you move Toyota?
Muévelo, lo vamos a pichar.
¿Qué pasó, hijo?
Que lo mueves.
¿A dónde?
Right. Let's go, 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 go. See mirror. Uh-huh. Left, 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 left. Uh-huh. Давай, давай, давай. One sec. Stay. Stop, stop, stop. Ще, сука, не пхав сьогодні машини. Left, left, left. Use the brake. Фух. Бачите, як тут джип стоїть? В сторону бордюра. <laughs> Бо та мама, блядь, крутила руля, блядь, в іншу сторону і, ну, типа, тормоз не нажимала і крутилася в бордюр, ну, типа, взагалі злітала. Коротше, похуй, зато то, що я їм поміг, не дали ще хоч п'ятдесят баксів чаюхи, блядь. А то мені їх аж шкода реально. Чим міг, тим поміг. І приключення. Вони ще хотіли, що я їм тачку кудись доставив. Я кажу, я не маю часу, блядь. Бо я її не затягну просто. Коротше, ситуація була така. Він прийшов забирати тачку і не мав грошей. Взяв тачку, я йому кажу, ладно, бери тачку, їдь в банк, візьми свої гроші. Він взяв тачку, проїхав до першого перехрестку і заглох, бо в нього там не працює генератор і батарея дуже швидко сіла. І коротше, він доїхав, став, пише мені, каже, моя машина вмерла, все. <laughs> Я приїхав. Кажу, блядь, зараз приїду. Коротше, я приміг, поміг йому стягнутися з перехрестка от туди, куди ми його затягнули, і все. Далі приїхала мама, дала бабки і все, і я поїхав. Отаке, блядь, приключення. Отакі. Вчора в мене було мінус сімнадцять, а сьогодні вже плюс вісімнадцять. Це просто пиздець якийсь, якщо чесно. Сьогодні, вчора мені було дуже холодно, я змерз, а сьогодні мені пиздець як жарко, я весь мокрий. Ну, ще машину пхав, рахуйте. Ну.